Пропонуємо сервіс, орієнтований на експортерів. Автоматичний продаж валюти АПВ. Укладіть договір АПВ, і валюта, що надійшла, продаватиметься автоматично. Для створення договору АПВ зайдіть у підприємство, для якого потрібно підключити цю послугу. У меню ЗЕД «Валютні операції» через кнопку «Обміняти валюту» виберіть «Автоматичний продаж валюти». Створіть новий договір за допомогою кнопки «Додати». Заповніть дані, необхідні для укладення договору. Валютний рахунок для списання, гривневий рахунок для зарахування. Виберіть відсоток валютного виторгу, який буде продаватися автоматично. Підпишіть ключем КЕП або за допомогою SmartID. Зверніть увагу, створити договір на автоматичний продаж валюти може тільки особа з правом першого або другого підпису. Відскануйте QR-код за допомогою мобільного додатка «Приват24 для бізнесу». Створеному договору присвоюється статус «Новий». Договори АПВ відображено в меню ЗЕД «Валютні операції» через кнопку «Обміняти валюту», «Автоматичний продаж валюти». Щоб активувати договір АПВ, уповноваженим особам підприємства потрібно підписати його своїм ключем. Якщо на підприємстві передбачено дві уповноважені особи, наприклад, директор і бухгалтер, то підписати договір потрібно обом підписантам. Уповноваженій особі з правом фінансового підпису потрібно зайти в договір у стані «Новий» та активувати його за допомогою відповідної кнопки. Активований договір, як і інші договори АПВ, незалежно від їх стану, відображено в меню ЗЕД «Валютні операції» через кнопку «Обміняти валюту», «Автоматичний продаж валюти». Через кнопку «Історія заявки» вам доступна інформація щодо створення договору. Тут відображено дату, час, опис дій, а також прізвище, ім'я по батькові співробітників, які брали участь у створенні договору. За допомогою відповідних кнопок ви можете призупинити, закрити, завантажити договір на автоматичний продаж валюти. Продаж валюти в межах договору АПВ здійснюється за безготівковим комерційним курсом банку і поширюється на кошти, що надійшли на розподільчий рахунок із наступного дня після присвоєння договору статусу «Активний».